Казкові ельфи та чарівні принцеси. 27 грудня у Бориспільському будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» відбулося новорічне свято для дошкільнят «Українське Різдво в гості казку запросило». Такі заходи для вихованців проводять традиційно, говорить керівниця гуртка «Сонечко» Вікторія Артамкіна.
Звичайно, в наш час дуже важко нам всім і навчати, і вчитися діткам важко, постійні тривоги, постійні стреси, нерви. Тому я вважаю, що все рівно треба відволікатися і для дітей обов'язково робити свята.
Дарували ж дітям атмосферу новорічного свята вихованці зразкової творчої студії «Чабрець».
Сьогодні ми розповідали діткам, як потрібно круто веселитися, щоб не сильно сумувати, завжди треба бути на позитиві. Я часто займаюся такими, скажімо, заходами, розвагами для діток, це ігрові програми, всякі постановки.
Батьки дошкільнят говорять, що попри війну діти все ж мають не забувати про свято та вірити в новорічне диво.
Свято надзвичайно. Вікторія Вікторовна велика молодець. Ми всі дуже задоволені і завжди, коли приходиш на це свято, чомусь сльози наворачуються на очі. Дуже довольні, все класно і чекаємо ще нових таких зустрічей. Щоб діти відволікалися, щоб не звертали уваги на всі дії військові, що навколо трапляються. Вот. І щоб в них було просто різнокольорове яскраве дитинство.
Для наших діток, щоб хоч щось вони почувствували, що якесь свято є, не обов'язково такі гуляння великі робити, але таке свято, як у будинку творчості, або де-то там на англійській мові, то це нормальне, маленькі свята проводить.
Такі свята будинок дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» щорічно проводить для усіх своїх вихованців, яких близько 2000, говорить директорка Наталія Тименко.
Спочатку це називалось новорічне свято, зараз це новорічно-різдвяне, тому що Різдво тепер перед Новим роком і Різдво все більше входить в традиції святкування. Багато розповідаємо дітям про Різдво, дідух, традиції і таке інше. Ще в листопаді ми складаємо особливий розклад новорічних свят окремо для дошкільнят, окремо для початкової школи і для середніх та старших.
Наприкінці заходу дошкільнята отримали солодкі новорічні подарунки. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.